Встановлено новий потужний твердопаливний котел у підвальному приміщенні гуртожитку по вулиці Заводська, один. Тростянецькою міською радою було прийнято відповідне рішення про встановлення додаткового альтернативного обладнання.
Силами Укртеплосуми було змонтовано альтернативне обладнання, це твердопаливний котел на п'ятсот кіловат, який буде опалювати приміщення будівлі «Елегія», де проживають сьогодні у нас соціально незахищені верстви населення. Це багатодітні родини, пенсіонери, інваліди, учасники АТО і ООС, і це діти-сиріти також. І на наступний опалювальний період ми вже матимемо повну впевненість і не будемо залежати від газу, і зможемо забезпечити в повному обсязі опалення будівлі, де проживають саме ці категорії населення. Тростянецькою міською радою було виділено на ці потреби дочірньому підприємству «Елегія» комунального підприємства Тростянецьке ЖЕО кошти в сумі вісімсот тисяч гривень. Вартість робіт, окрім там проектних, монтажних, всіх цих становить сімсот шістдесят тисяч гривень.
Саме цей котел є ще одним кроком у напрямку енергозбереження. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.